Когда уже узнала э, Виктора, говорю, как, как, как забрали? Да я не знаю, понятия не имею. Кто, чего, зачем. Я в шоке вся, не, не, не знаю ничего.
Вдова Маргарита Нагорна весь час плаче. Вона не лише втратила чоловіка, а й не змогла його достойно поховати. Жінка вже третій рік прикута до ліжка, тож похороном займалася сестра померлого. І як поїхала забирати тіло брата з моргу, жінка просто остовпіла. Їй привезли труп чужої людини.
Когда на каталке вывезли мужчину, вот говорит, ну, вот ваш брат. Я на нее посмотрела, это был мужчина, да, но он был лысый намного, вот, и вообще не мой. Я была в шоке, говорю, это не мой брат. Она говорит, вот смотрите, ухо его, ухо его, вот там женщина заведующая. Я говорю, я не знаю, чье это ухо, но это не мой брат, у брата мои волосы, а не лысый.
У це важко повірити, але жінку довго переконували, що це саме її брат. І тільки коли вона категорично відмовилася забирати тіло, почали шукати, куди ж подівся потрібний їй небіжчик. Пройшло понад дві години, вже й похорон мав скінчитися, а тіло так і не знайшли.
Было время где-то час, что мы должны уже с кладбища вернуться. От, отпеть и вернуться уже, как и поминать. А я не могу найти тело своего брата. Она потом стоит вот так, вот вся, руки у нее трясут, ну что я могу сказать? Санитары перепутали. И вашего брата те родственники приехали, признали его за своего. Одели в одежду ихную, положили его в тот гроб, а это тело родственников осталось здесь. А вашего брата увезли отпевать и увезли хоронить.
Почувши таке, Любов ледь не втратила свідомість. Мало того, що у морзі переплутали тіла, а як чужі люди могли впізнати її брата за свого? Це не вкладається у голові. Надзвичайні новини спробували отримати відповідь від завідувачки моргу, але її не було на місці. За колегу віддувалися судмедексперти. Називають усе невеличким непорозумінням.
Никакой проблемы не было. Потому что большая сейчас у нас нагрузка на санитаров, в частности. Вот. И получилось так, что э, ну, много трупов э, ну, в холодильнике, скажем так. И э, фамилии были похожие, и вывезли другого, вместо того, который надо. И женщина потом убежала. Вечером приехала с полицией и показали ее брата без проблем.
Уже ввечері загублене тіло знайшлося. Де подорожував загублений небіжчик, тепер розбиратиметься поліція.
Дане повіно- повідомлення внесено до журналу єдиного обліку. На даний час проводиться перевірка за вищевказаним фактом та встановлюється місце знаходження трупу з першої, з тринадцятої години до вісімнадцятої. В разі встановлення причин е, Особи будуть притягнуті до кримінальної або адміністративної відповідальності.
Зараз працівники моргу вже заперечують, що були якісь інші родичі, які забрали тіло. Мовляв, сестра неправильно все зрозуміла. Натомість родичі померлого переконані, їх намагалися обдурити, а за таке злочинне недбальство медиків мають звільнити з роботи.